Всім вітання! Сьогодні нове відео на каналі. Мене звати Галина, хто ще не знає, для нових підписників. Живу в Італії вже багато років, 20, якщо точніше. І чоловік у мене італієць, я розказую про своє життя, як воно бути з італійцем, чи ну, якби був другої національності, то розказувала про другу національність, і які нюанси життя в Італії, про свою роботу, про все, що стосується Італії. Так що запрошую, хто ще не підписався, заходьте, підписуйтесь, якщо вам подобається про те, що я говорю, розказую і показую. Буду дуже вдячна. Ще, дівчатка, я займаюся всякими рукоділлями. Ось це теж одне із них. Бачите, такий букетик у мене із піон, із стрічок шовкових. Я обіцяла, що покажу колись коротеньке, як їх робити, коротеньке відео. Скоро я запишу це відео і покажу вам. Ось такі піони мої, бачите, гарні, похожі на справжні. Напишіть. Хто вже дивиться мене давно, той знає. Я колись вже показувала свої піончики. І в мене ще багато інших робіт, це хто не знає і ще хто новенький. Так що скоро покажу, як я їх роблю. От. У мене буде більше часу, бо зараз я тільки-тільки відходжу від приїзду з України і почала працювати. От. І деякі інші роботи треба робити ще до Нового року, щоб показати. Так що, дівчатка, чекайте, скоро буде відео про ці піони. Зараз хочу ще трошки відповісти, там деякі люди мені писали в коментах попереднього відео. Я показувала свої подарки, які в мене день народження отримала. От, і показувала крем, який мені подарував мій чоловік. Ну і там інші були ще подарки від нього. Одна жіночка мені пише, чому такий крем, не французький якийсь там дорогий. Хоча, ну, крем треба підбирати такий, який тобі підходить, і не факт, що якщо він там коштує чи 50, чи 100 євро той крем, то він для твоєї шкіри буде хороший і тобі підійде. О, і не означає, що якщо крем коштує там 12 чи 15 євро, чи 20, то він вже не хороший. Ми тут вважаємо, що навіть крем за 5 євро, от ми купляємо для рук так само креми по 5 євро. Ну, якщо він там якоїсь марки Нівея чи ще якось, то він не хороший той крем, чи якийсь шампунь, чи ще що-небудь. От, і тут не обов'язково всі користуються так само італійці такими дорогими марками. В них свої є також марки, які коштують набагато менше і набагато кращий ефект від них. Так що, дівчатка, не пишіть такої ерунди. Мені той крем підходить і мені він подобається. І я не хочу його міняти поки що. Поки що мені і так добре, і шкіра від нього м'ягенька, хороша. У мене суха шкіра. Так що не треба писати таку ерунду. <laughs> Тому що це якесь, знаєте, як діти малі, то пишуться, а чого в неї там таке щось у школі, а в теї таке, і обсуждають, чому за скільки грошей, чому не за скільки. От, як так сказати, я трохи збиваюся. Те, що я собі вибираю, те і мені купляють. Такі, як мені підходить для моєї шкіри. Так що хотіла трошечки зауважити це. Це просто, ну, якось, знаєте, я ніколи не гналася за тими якимись там французькими чи якимись там кремами, помадами. Можна купити набагато дешевші, там ті ж самі помади, які тобі будуть цілий день триматися і набагато краще зволожувати губи, чим там якісь такі круті марки, і тобі воно не подобається. Так що не судіть, не судимі будете. Хай вам чоловіки купляють там французькі, які хочете, креми там і помади, і все, що хочете. Ще хотіла сьогодні я розказати трошечки, як потрібно себе вести, щоб італійці на тебе не дивилися косо, коли там зустрічаєшся з італійцем. Не показувати себе, що ти там хочеш все, що тобі купляли тому чоловікові. Якщо ти йому покажеш, що ти хочеш, щоб він тобі купляв те, купляв те і саме, в самих дорогих цих бутіках там і магазинах. От, вони зразу лякаються. Італійці, вони не такі, що вони Знаєте, відкрито тобі все віддадуть і все тобі куплять. У них немає такого, що там на побачення ходять з квітами, ідуть. Вони просто запрошують на каву. Перші рази, коли ти цей, вони зразу що говорять, вони запрошують тебе на каву. І від цього не треба лякатися, що тебе на каву запросили, а не десь в ресторан. У них прийнято так, що перші там побачення, все, вони запрошують на каву, щоб знайомитись і цей. І немає в цьому нічого якби якось позорного чи ще щось. От. А себе вести так зверхньо і якби от деякі наші жінки я бачила, не в обіду нікому, що думають, що я там дуже гарна і дуже така вся із себе, і мені він повинен все, що я скажу, то і там купляти, чи водити мене, чи возити. Ну, знаєте, якщо він не мільйонер, навіть мільйонери і ті ще подивляться, чи вас возити, чи не возити. Тому я раджу, хто хоче собі знайти якогось італійця, ну, щоб з ним залишитись на потім, якщо він свободна людина і ви йому подобаєтесь, ведіть себе поскромніше. Ясне діло, що не треба давати, ну, щоб вами користувалися там, щоб якось принижували, чи гідно триматися з ними і гідно себе показувати, що ви також щось вартуєте в цьому житті, а не тільки тому, що ви приїхали в цю країну і вам потрібен такий чоловік, щоб вас там чимось забезпечувати. Це дуже принизливо показати, що він вам треба тільки для того, щоб він вам там на вихідний заплатив за піцу чи десь повіз в ресторан і все. І більше вам нічого не треба. І щоб він вам дав грошей на ваших дітей, там, які в Україні там допомагав. Не починайте ніколи з цього. Якщо він захоче, він потім, коли ви вже будете в стосунках довгий час, і потрошечки йому розказувати про своє життя, які у вас там проблеми, але не зразу, тому що вони лякаються, вони дуже італійці лякливі. Якщо у вас є проблеми, ви йому зразу то все вивалите, от мені там треба дітям допомагати, і університет платити, і квартиру в розстрочку там взяла, він зразу від вас втіче. <laughs> Якщо, ну, або не втече, буде користуватися просто моментом, але давати нічого не буде.
Це, дівчата, вже провірено і цей. Але ж, я ж кажу, не всі італійці однакові, так як і в нас не всі чоловіки однакові. Є такі, що можуть і зразу там допомагати і щось, але не просити у них так відкрито, що ти мені маєш то, тому що вони цього не люблять. Ти мені маєш, ти мені повинен, бо ти зі мною зустрічаєшся. Такого в них немає. В них навіть, я ж казала вже колись в попередніх відео, якщо жінка з чоловіком, вони мають окремі рахунки банківські. Якщо вона працює, він працює, вони собі мають окремо кошти. От, і ніхто ні від кого не требує, як сказати по-українськи, не можу згадати, що ти мені там маєш принести додому гроші і покласти на стіл там свою зарплату. Такого в них немає. У них, якщо вже там сім'я з дітьми, то вони знають, що там скільки грошей вони відкладають разом. Ну, є всякі випадки. А скільки грошей вони собі на рахунку залишають для своїх потреб. Ну, такого, щоб тут жінка указувала чоловікові, там, що ти маєш там зарплату принести додому, покласти на стіл, а я буду нею розпоряджатися, тут такого немає. Тут зовсім другий менталітет. От, і в них вже зараз все частіше зустрічається, що от молодь в основному, вони зараз йдуть, запрошують дівчат, допустим, в той же самий ресторан, чи десь на піцу, чи на каву, і платять пополам за себе, як дівчина, так і хлопець. Нема вже такого, рідко коли. Це вже старші такі, то вони ще трошки соблюдають, і то не завжди. А молодь, вони вже такого в них майже іщезає, зникає, що там він, хлопець, повинен платити за дівчину, тому що із кризою, яка вже тут в Європі багато років, вона також багато втрачено людьми роботи, і виїжджають також в другі країни на роботи, такі як Англія, десь там в Америку, хто куди їде. Більш північні ті країни холодні, там ситуація краща з роботою і все. То в них також нема більш такої можливості, щоб там молодь, яка тим більше, якщо вчиться десь в університеті чи, ну, на любій всякій цій, вони ще ходять собі підробляють в піцерії там цими, як його, ну, камер'єри по-італійськи я вже по-нашому не можу згадати.
Ну, що приносять на стіл і вбирають зі стола. Вони на вихідні собі підробляють, щоб мати для себе якусь копійку, щоб як десь вийдуть там чи на дискотеку, чи десь з дівчиною, чи з хлопцем, щоб не просити в батьків, тому що батьки вже платять за той університет і за то, і за сьо. От, так що от такі мої трошечки поради, дівчата. Може, хтось буде і проти, і возмущатися, що не так, але я бачу так, коли я вже живу 20 років тут і бачу своїх подруг українок, які також з італійцями, бачила випадків багато. І бачу дітей моїх друзів, які ходять теж зі своїми дівчатами на цей, ну, на всякі мероприятия. І, ну, це досвід мій, який я тут побачила, прожила. І тому я розказую так, як я бачу. Хто, може, бачив щось не так, напишіть мені в коментах, чи правильно, чи неправильно я розказала. Але мій погляд такий з моєго досвіду. От таке сьогодні відео. Чуть-чуть вам розказала. Ну, ось так, дівчатка. Сьогодні таке відео, трошечки ознайомлюючи з життям італійським, як знайомитись з італійцями і утримати його біля себе. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і миру. І побачимось.